Всім привітики! Сьогодні підготовила вам таку тему, чи буде він повертатися назад в ваше життя. Щось, не знаю, захотілося мені так. Чи буде він повертатися в ваше життя? Буду дивитися вас сьогодні на такій шикарній золотій колоді. Кожен загадує свого чоловіка і будемо дивитися, чи буде він до вас повертатися, чи не буде. Для енергообміну підписка, ставимо клас. В кого як резонує, будь ласка, пишіть, бо розклади є загальними. Повна діагностика, Viber, Telegram. Приймаю я людей тільки по запису. Перше до вас я не проявляюся. Ну, давайте будемо дивитися, чи буде повертатися він в ваше життя. Давайте подивимося, що зараз на даний час, що у вас сталося, яка була ситуація. Давайте спочатку подивимося, якщо у вас резонує, тоді будете далі дивитися. Що у вас там сталося? Да? Давайте будемо дивитися, що на даний час, що сталося. Ну, будемо трішки відкривати, дивитися. Обман. Угу. Знаєте, я бачу на даний момент, що ви стоїте, от у вас повністю розрушення йде з цим мужчиною. Ви на даний момент можете не спілкуватися з ним, але якщо і спілкуєтеся, ну, я б сказала, не дуже частенько, або через когось десь получаєте інформацію за нього. Да? Ну, ця людина вас повністю... Обман був. Конкретний обман, нанесла вам удари, мічі, від нього холод, все, людина закрилась. Немає. Немає його. Немає. Що сталося? Якщо резонує, дівчата, тоді можете дивитися. Дивіться, я бачу тайну жінку. Е, мужчина предав і за обману вас, і за якусь даму. З вами розрушив все. Абсолютно все. Може, навіть, я б сказала, тримав якийсь період вас постійно в обмані. Но мужчина пішов до іншої. Від вас закрився, розрушив і пішов до іншої. Треугольник вийшов. Вийшов треугольник. Ви прямо не ожидали. Я вам скажу так, у вас були якісь плани, надії на майбутнє. Ви не думали, що з вами може взагалі таке статися, щоб ви собі розуміли. От ви думали, що ви з цією людиною все, це моя людина на все життя. Ні, мужчина наніс сильний удар, мужчина почав змінюватися. Захотів мужик погуляти, от чесно сказати, мужик захотів погуляти. Пішов розгульне життя і не міг просто зупинитися. Від одної до другої почав бігати, ну і якась знайшлась така дама, яка його від вас просто забрала.
Наніс удар конкретний, хтось віщав, плакав. Знаєте, ви нічого не хотіли. Не пити, не їсти, не жити, абсолютно нічого. Ви закривалися від людей, може, від дітей, від рідних, від близьких людей. От у вас така, знаєте, конкретна пішла апатія в вашому житті, вам нічого не хотілося, абсолютно. Не ожидали ви просто. Розумієте, не ожидали, що він зможе так зробити. Ви йому дуже сильно довіряли. Для цього чоловіка дуже сильно довіряли. Ну да. Я скажу, багато в кого навіть може проігратися розрушення, наскільки було болюче, що у вас був казенний дом. Якась хвороба. Ви або захворіли, да, або якось вас виводили з цього стану, ну ви прямо розбиті були повністю, але мали на той момент надію, що все-таки образумиться. Образумиться і прийде. Ну як же ж, ми з ним жили, да? Все в нас було добре, якісь плани, мрії були, но все рухнуло. Все рухнуло просто. Мужчина взагалі такий у вас склонний, я б сказала, до розгульного життя. Знаєте, немає в житті, як сказати, стабільності. Хоч мужик непоганий, але постійно йому якось весілля хочеться. Постійно компаній, друзів, щось от для нього постійно такого хотілося. Ви себе обманювали. Ви себе обманювали, були в якихось ілюзіях, може хто загальні розклади слухали, ну, знаєте, якось себе піднімали тим і мали надію якийсь час, що він до вас повернеться. От прямо чекали цього. Ну, я не бачу, щоб він до вас прийшов. Я не бачу, щоб він до вас прийшов. Так, ну ладно, історію ми поняли. Давайте будемо дивитися, чи повернеться він до вас, чи не повернеться. Саме головне питання. Чи повернеться він до вас? Чи повернеться він до вас? Ну, зараз ви стоїте в підвішеному такому стані. Але, ви знаєте, ви зараз вже не плачете. Ви багато що змінили в своєму житті. Може, хто зробив які переміни, да, в своєму житті, десь рванули, поїхали. От ви стали вже зовсім іншою людиною. От зараз вже бачу, що жінка, ну, вже стабільна жінка. Вже вона має своє я, немає тієї жінки розбитої. От ви перенесли вже ту всю біль, і на даний момент ви чітко знаєте, що ви хочете від цього життя. Ви відпустили його. Хочеш іди, все, іди, я тебе забула. Но ви в тайні якось за ним ще спостерігаєте. На даний час ви підвішені, стоїте на паузі. Так, прийде чи не прийде? Прийде чи не прийде загаданий мужчина в ваше життя, чи буде повертатись, чи не буде повертатися? А куди дінеться? <laughs> А куди воно дінеться? Навіть не він, а воно, я так скажу. Куди дінеться? Якщо без вас, то хреново. Хреново без вас. Розумієте, я скажу, що навіть мужчина може за вами спостерігати, думає, що у вас уже хтось появився і біля вас є якась інша людина. Ну, більше всього так і думає, бо на даний момент стоїть прямо, я б сказала, розбитий і може Навіть получає від кого якісь ізвістія за вас, розуміли, що у вас хтось є, дуже спостерігає за вами. Що на даний час в нього. Ну і дивіться, я ж казала, що хреново йому. От йому і є хреново. Стоїть в обнуленні, да, трансформація в нас вийшла. Не хватає ні грошей, немає тої любві, немає тих почуттів, ну все. Нагулявся, називається. Нагулявся. Нагулявся і хоче назад іти до імператриці, до сильної жінки. З вами було то комфортно. Знаєте, ви були такою дамою, я б сказала, вигідною дамою. На блюдечки все приносили для нього просто. А тут а вже ні. Хм. На даний момент, чи є в нього хтось в житті, да? Давайте подивимося на даний момент, чи він сам, чи хтось в нього є, чи немає. Давайте будемо дивитись. На даний момент, чи є в нього хтось, чи немає. А ну, цікаво, бо він то скільки вас обманював? Дуже довго. Дуже довго. Чи є в нього хтось на даний момент? Чи є в нього хтось? Та немає, дівчата, в нього нікого. Біля нього більш такі, я б сказала, друзі, знайомі, але він на даний момент навіть може з кимось розмовляти за вас. Він не знає просто, як до вас проявитись. Він не знає, як назад до вас підійти. Він конкретно понімає, що все. От вона вже переплакала. Час минув. Зрозуміли? Він на даний момент може з кимось бути в розмовах за вас, як би до вас правильно прийти і проявитися. Але все одно, прийде чи не прийде. Так, останнє дивлюся. сімдесят вісім, Прийде він до вас чи не прийде? Прийде чи не прийде він до вас? Звісно, прийде. О, дивіться, з кубком. З кубком летить. Ну, багато в кого, я скажу, може, прямо сім'я, діти, да, у вас щось таке. От він спостерігає все-таки. Тут він совєтується з людьми, говорить, за вас не знає, як проявитись, хоч дуже прямо хоче, і він проявиться скоро, кстати, до вас. Він проявиться до вас. Он він іде на коні, хороші мої, на коні йде назад до вас в сім'ю. А чи приймете ви його, чи не приймете, вирішувати, сонечки, вам. Ну, я скажу так, подивимося тут, а багато хто із вас просто його не пустить в своє життя. Ну, будете закриватися, будете від нього закриватися, знаєте, таке, ви не захочете просто повертатися в те минуле. От ви вже пройшли, розумієте, ви його вже пройшли. Не захочете повертатись. А є такі жінки, які приймуть. Приймете і почнете все заново. Будьте щасливі. Навіть, дівчатка, хто прийме, скажу так, будете щасливі. Мужчина ваш пройшов урок. Пройшов урок в своєму житті, він зрозумів, що він з вами поступив дуже неправильно. З цією людиною може бути ваше велике-велике майбутнє. Ну, сонечки, розклад є загальним. Вирішувати вам, приймати чи не приймати. Всім гарного вечора, всіх вас люблю, всім до побачення.